Оце так добрий ранок. Електрокари подорожчають на п'ятдесят відсотків. Такі новини маємо. А як це буде виглядати? Дуже просто. Два рази платимо П Д В і один раз платимо, платимо мито. Із цього в сумі в нас виходить п'ятдесят відсотків. Як це оминути, друзі, я в інших відео розповім. Але оминути ми можемо тільки двадцять відсотків. Ну, мінус від тих п'ятдесят двадцять. А решта треба буде заплатити. Тому попередньо подорожчають. Тепер електрокари будуть мати якусь, мабуть, свою цінність. Хтось мені каже, цього бракувало, тому що, каже, вже ті електрокари їздять і виглядає, що якісь бідні люди їздять. Тепер на електрокарах будуть їздити багаті люди. Друзі, перевіряємо автомобілі по всіх містах України. Потрібно, звертайтеся. Внизу посилання, номер телефону, можливо, на екранах, можливо, під відео. Також CarVertical, посилання також внизу або промокод Рома. Рухаємось вперед.